Вітаю, любі друзі! З вами знову я, Ямуна-раті, і я вирішила повернути щотижневі прогнози в ефір на YouTube, не тільки в Instagram та TikTok. Чому? Ну, просто так, бо я захотіла. Вільна людина в вільній країні може робити все, що хоче. Друзі, цінуйте цю неймовірну можливість жити у вільній країні, говорити те, що ти хочеш, що не суперечить здоровому глузду і законам цієї країни. Отже, перше, що я хочу вам сказати, попередити про те, що цей тиждень буде дуже непростий. І це лише початок. Ми поступово наближаємося до тих часів, коли ми будемо казати, от раніше було легше. Тому, знаєте, я, в принципі, не хочу давати ніяких порад, кожен буде справлятися з цим як може, по мірі своїх можливостей, але варто знати те, що на даному етапі починається такий час, коли ніхто в цьому світі не може вважати себе повністю в безпечному місці, бути в цілковитій, цілковитій безпеці. Тому варто про це знати і готуватися до різних сценаріїв, не ігнорувати відвертих небезпек, допомагати іншим і жити це життя вже і зараз. Тому що, знаєте, життя дуже швидкоплинне, смерть може бути миттєва і, що найгірше, завжди вона неочікувана. Але годі так песимістично, давайте з вами подивимося, що ж нам принесе цей тиждень. Отже, в понеділок у нас буде накшатра Крітіка. Крітіка – це дуже непроста накшатра, вона жорстока, вона швидка, вона заставляє людей боятися, вона лякає всіх, її символ ножиці. Тому в цей день добре відсікати все, що не потрібно в нашому житті, наприклад, кидати якісь шкідливі звички, якби завершувати спілкування з аб'юзерами, з людьми, які на вас погано впливають, тобто відрізати весь негатив в своєму житті. Також в цей день можуть бути відрізані певні хороші речі від нас. Я не рекомендую в цей день якось старатися з кимось спілкуватись, налагоджувати стосунки. От, наприклад, кілька днів тому я вибирала дату, коли мені краще поїхати подаватися на візу, і я точно побачила, що це не понеділок, тому що неможливо буде домовитися. Майте це на увазі, що в понеділок неможливо ні до чого домовитися. В цей день краще надягати біле, бути добрим до людьми, але при цьому якби тримати дистанцію. Хорошого понеділка.
Друзі, у вівторок буде, в принципі, непогана накшатра, але ми пам'ятаємо, що вівторок знаходиться під дією планети Марс, тому всякого можна очікувати, тримайтеся купи. Власне, що можна робити під дією цієї накшатри Рохіні? Це дуже стабільна накшатра, тому будь-які справи, які ви хочете, щоб були дуже стабільні, довговічні, такі непорушні, ви можете починати в цей день. До цього відносяться різні фінансові справи, покупка різного, різних речей, в тому числі і техніка, передзамовлення чогось, також будь-які фінансові справи, які ви хочете, щоб вони були стабільні і довго приносили прибутки. Але я не рекомендую, власне, в цей день бути агресивним, незважаючи на те, що вівторок день сварок, скажімо так. Рохіні це дуже не любить. Вона жорстоко карає тих людей, які себе негідно поводять, особливо під час дії її на небі. Місяць буде в накшатрі Рохіні, і з одного боку вона дуже не любить різного роду смерті, каліцтва, але всілякі негідники можуть в цей день чинити різні безчинства, і потрібно це також враховувати. Тому, будь ласка, будьте обережні і у вівторок також. Любі друзі, в середу у нас Екадаші. Екадаші – це день посту та молитви, різного роду медитації і звернення до Господа Бога з різного роду проханнями. Звісно, в пріоритеті духовні прохання, духовні бажання, адже все матеріальне і так нам Господь дає в повній мірі, в тому числі і покарання, в принципі. Отже, в нас накшатра буде Мрігашира, крім того, що це Екадаші, ще й дуже духовна, така трансцендентна, я би навіть сказала, накшатра, яка дуже сприяє тому, щоб Господь почув наші молитви. Не стидайтеся в цей день бути дуже відкритими, дуже добрими. Ця накшатра, вона божественна, і в цей день, в принципі, має пощастити людям, які мають такий дуже духовний склад розуму. Вона не пристосована до якихось матеріальних втілень, бажань, краще не просити чогось матеріального в цей день, а різні духовні речі, наприклад, усвідомлення свого зв'язку з Господом, чому ми страждаємо, і інші духовні запитання будуть дуже актуальні в цей день. Оскільки Мрігашира, вона божественна накшатра, також не любить війни, конфронтації і різного роду агресії, то всіляким негідникам вона дасть по заслугах по чайнику за те, що вони будуть чинити різного роду безчинства, тому що будь-яка несправедливість, яка буде проявлятися в цей день, вона буде потім надзвичайно жорстоко каратися. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки. Тому середа, власне, день любові, добра і всього-всього найкращого, чим тільки може володіти людство.
Друзі, четвер буде досить небезпечний день. Так, четвер знаходиться під управлінням Юпітера і, в принципі, може нести за собою енергію удачі, але накшатра Ардра. Ардра – це накшатра, яка знищує все, яка допомагає навести лад, наприклад, розібрати завали, для цього їх потрібно знищити, демонтувати, зруйнувати для того, аби на цьому місці побудувати щось нове та прекрасне. Але все ж таки потрібно пам'ятати, що це накшатра руйнувань, тому в четвер можливі суттєві руйнування, як фізичні, зовнішні, якісь матеріальні, так, наприклад, руйнування стосунків хороших, руйнування здоров'я, руйнування хороших якихось мотивів. Все негативне буде проявлятися в людях. Тому, якщо ви людина, яка не хоче чинити зло в цьому світі, потрібно в цей день максимально контролювати свої дії, також слова і навіть помисли, навіть думки, тому що думки також можуть бути руйнівними в цей день. Я не рекомендую щось починати нове, адже воно або зруйнується само, або буде руйнувати вас, в тому числі якісь нові стосунки. Не варто знайомитись, не варто починати якесь лікування, не варто йти на обстеження, тому що м- ці діагнози можуть бути невірними і можуть навпаки призвести до різного роду руйнувань. Будь ласка, тримайтеся в цей день і пам'ятайте, що найтемніша ніч перед світанком. Ага, до речі, Ардра – це також накшатра про інтелект. І в цей день з таких якби <laughs> з позитивних речей, що можна і варто робити, так це зайнятися якоюсь інтелектуальною діяльністю. Також, наприклад, записатися на курси. Наприклад, якраз з цієї суботи, з цієї неділі я розпочинаю свій авторський експрес-курс з астрології з нуля, так що ви можете записатися. Посилання на телеграм-канал внизу, де ви можете це зробити в коментарях, або написавши мені особисто, або, наприклад, просто в коментарях записати там хочу на, на курс. І я вам відпишу. Їдемо далі, п'ятниця. Любі друзі, у п'ятницю не варто давати людям в борг або просто кудись інвестувати гроші. Будь-які фінансові справи будуть приречені на провал, тому майте це на увазі. Але п'ятниця насправді буде досить приємним днем порівняно зі всім тижнем. Накшатра Пунарвасу, це накшатра Божественної Матері, Богоматері. Можете в цей день присвятити свої молитви саме їй або жіночій іпостасі Господа у цьому світі, матері берегині, яка оберігає своїх дітей, яка захищає їх.
І також цей день можна присвятити захисникам, тобто всі ті люди, які піклуються про інших, волонтери, захисники, це їхній день, цей день їхнього тріумфу і їхньої удачі. Також цей день я рекомендую розпочинати якесь навчання, знову ж таки, можете записатись на мене, <laughs> до мене на курс цей день. Також будь-які, наприклад, саджати якісь рослини в цей день дуже сприятливо, вони будуть гарно давати потім хороші плоди. Що я також не рекомендую наряду з фінансовими операціями, це відкрита конфронтація, якісь розборки. В цей день ви не знайдете істину і лише розчаруєтеся в своїй такій поведінці. Знаєте, так буває, коли ти хочеш щось доказати, щось там вияснити, а потім таки розумієш, що було не зовсім це вчасно і взагалі якось не дуже коректно себе повів чи повела в цей час. От, власне, можливі такі наслідки. Всім хорошої п'ятниці. Отже, субота. Субота буде таким днем, з одного боку, і хорошим, і може бути досить таким підозрілим. Адже субота – день Сатурна. В цей день краще присвятити себе аскезам, допомозі іншим людям, звісно, безкорисні, я завжди про це говорю. Дуже добре поприбирати в хаті, в квартирі, навести порядок, це потім дозволить вам навести порядок в своїх думках, навести порядки в своїх документах. А також у нас в суботу буде накшатра Пуш'я. Пуш'я з санскриту означає та, що годує, та, що піклується про інших людей. Дуже така материнська накшатра піклування. Тому в цей день я закликаю багатьох людей волонтерити, допомагати іншим, піклуватися про бідних людей. Якщо ви не знаєте навіть кому допомогти, або ви не бачите, що ви можете комусь допомогти, завжди на вулиці є бродячі котики, собачки, які ви можете винести чуть-чуть поїсти, і це вже буде велика суперкласна діяльність в цей день. Також завжди є ворони чи інші пташки, там голуби, яким ви можете просто трішки зерня чи хліба насипати, і вам це буде великий плюс в карму. Насправді так і є. Пушя накшатра супер універсальна, вона вважається однією з найкращих. І в цей день можна робити абсолютно все, крім того, що вступати в шлюб. Ось тому так повелося. Чомусь в пущу, ну, будь-які шлюби вони не рекомендовані. Так, я так і сказала, будь-які шлюби. Адже в шастрах, ведичних писаннях описані різні різні види шлюбів. Ще до того, як стало модно бути там різними трансгендерами, ем, бі і різними іншими секс-меншинами. І в ведичних писаннях було описано багато-багато різних шлюбів не тільки між чоловіком та жінкою, було багато різних видів шлюбу, також між іншими, ем, ну, скажімо так, орієнтаціями. Е, так що в Пушю не варто вступати в шлюб, я це сказала, але можна проводити будь-які починання. І, власне, в суботу я розпочинаю свій курс астрології. Ще раз на правах реклами можете записатися на нього. Їдемо далі. Дорогі друзі, неділя буде найскладнішим днем цього тижня. Буде накшатра Ашлеша. Зазвичай, коли ця накшатра на небі яскраво проявлена, коли в ній місяць знаходиться, то Україна зазнавала найбільших ракетних ударів, якихось найжорстокіших, найстрашніших подій, тому готуємось, маємо це на увазі. І важко сказати, де краще бувати, чи бути десь на вулиці, чи бути вдома, адже ми не знаємо, куди може прилетіти та чи інша ракета. На жаль, вирахувати це дуже важко, практично неможливо. Накшатра Ашлеша, вона зв'язана з різними отрутами, і тому треба бути дуже обережним з тим, що ми в цей день приймаємо в їжу, що ми п'ємо. Ми можемо отруїтися навіть від абсолютно звичайних продуктів. В цей день я не рекомендую починати якісь нові справи, не подорожувати, взагалі сидіти тихонько, робити якісь тихенькі справи. Люди можуть ставати невмотивовано якимось агресивними, можуть не розуміти один одного. Також це день хитрощів, обману. Якщо вам в цей день хтось запропонує якісь там неймовірні штуки, неймовірні бізнеси чи ще щось типу того, ну, скоріш за все, це якесь кидалово. <laughs> Адже Ашлеша – це накшатра обману. І багато людей, і це, власне, день різного роду ну, шарлатанів. Друзі, ось такий нас тиждень очікує. Так, у нас буде багато хороших накшатр. Під кінець тижня у нас розпочинається такий великий цикл накшатр, які сприяють матеріальному процвітанню. Але, але все-таки розпочинаються такі глобальні зміни <clears throat> у нас на небі, які минулого року призвели до війни. Цього року має бути розв'язка, і вона ось-ось має розпочатися. Наступають жорстокі часи. Не потрібно розраховувати, що буде легко, може стати набагато гірше. Я не хочу вас якимось чином лякати, навпаки, хочу якось м'яко це все припіднести, зрозуміти мене також. <laughs> Не кидайтесь в астролога тапками. Я не хочу сіяти паніку, я хочу, аби ми всі були до цього готові, і щоб ми себе максимально вберегли і вберегли тих людей, які ми любимо.
Всім удачі бажаю і в кінці кінців все буде добре. Па-па!